Не хотів я бути кухарем чи там шеф-кухарем в дитинстві, хотів бути адвокатом, ну, юристом або фінансистом. Помимо цієї роботи на кухні, чим я займався? Убирав басейн. Мастер-шеф, да, це такий дуже приємний досвід в моєму житті. Я ищу вот людей-ідейників і типу своїх людей. Є взаємопонімання, без взаємопонімання нікуди. Отак от. Критика повинна бути, ну, вона должна бути, ну, ще обоснована. Ставлю задачу, що її треба виконати, і, ну, і треба брати і виконувати, і все. Вот, а я хочу розвивати український продукт. Не хотів я бути кухарем чи там шеф-кухарем в дитинстві, хотів бути адвокатом, ну, юристом або фінансистом. Ходити в костюмчики з папочкою в руках, заробляти там мільйони секстильйони. Ось, займався ще там в дитинстві танцями до довгий період часу, там десять років. Ось, і думав життя зв'язати з хореографією. І прийшов час, коли треба було вирішувати, куди йти там вчитись. І от там трохи не вийшло, так, куди я хотів поступати, треба було після одинадцятого класу. А я хотів після дев'ятого класу, щоб там два роки не терять зря, щоб вже була в мене якась там професія, я вже зміг там заробляти гроші. О, і ма-, мать мені каже, там, так, так і так, дивись, от є професія там кухар, кондитер, вообще така професія, будеш заробляти нормально, будеш в теплі, будеш там кушать, пробувати все, що хочеш. Ну, там такого на, ну, нарозказувала, сказала, що теж творческа професія, можна там витворять. Ну, короче, от интересно. Я такий, ну ладно, давай, погнали. Во, і якраз коли вчився, почав і працювати пара-, паралельно, от, в ресторані. І там, конечно, було нормально так. Тоді вже я сразу поняв, що я не знаю, сколько я там зарабатую, да? Типа, мільйонів нема. Е, ну, їм в саму останню чергу, типа, ну і тепло було. Да, і потім я таки прийшов додому, задумався і такий, йо-моє, ну, ну добренько, вже поступив, надо вже якось там далі, ну, і розвиватися в цьому напрямку.
І потім, коли вже для мене там відкрився повністю інтернет, от, я зрозумів, що кулінарія насправді це творчество, таке прям серйозне. І тоді я вже почав, ну, брати, купувати, ну, на роботах різних купувати за свої гроші продукти, і після роботи там оставатися в закладі і якісь там, ну, щось готувати для себе там. Сьогодні ми приготуємо десерт попкорн. Він буде складатися з мусу із карамельного попкорну, е, мусу повітряного з запеченого білого шоколаду і морозива з попкорну. Ми це все діло будемо посипати карамельним попкорном і трохи додамо солі, щоб було, ну, іще смачніше. Цій ідеї вже три роки. Я колись цей десерт готував на вечері в одному ресторані, там де я працював. Во, і якраз ми скоро будемо оновлювати меню. І прийшла ця ідея знову, але він буде повністю, ну, плюс-мінус складатися з попкорну. Е, в тому ресторані, там де я працював, е, була попкорн-машина. І коли я її побачив, і цей десерт, він, по суті, отакий пазл і склався. Ми, ну, на той момент, це було три роки тому назад, і також ми взяли попкорн-машинку, кукурузу, і будемо якраз робити цей десерт. Він буде подаватися у нас в стакані з попкорну. Ми будемо засипати зверху карамельним попкорном, щоб така була візуалізація, що тобі просто винесли стаканчик з попкорном, але там ще багато смаків. Е, зараз ми будемо готувати повітряний мус із запеченого білого шоколаду. Нам треба буде білий шоколад запікти до такого темно-коричневого стану. От ми беремо білий шоколад на противень і на три хвилини в нашу піч. І от в дитинстві мені давали там кашу, цю гречневу, гречану з молоком, то я її не їв, я там либо діду віддавав, там, либо там просто виливав куда-то. І потім через деякий час, там десь, ну, коли я вже став там кухарем, там шеф-кухарем уже став, і в мене от прийшла ця асоціація, да, там, що от гречнева, ну, там, оця каша. І тоді я вже зробив греч... гречаний десерт повністю зі смаком цього, якоби, цієї каші, але там в різних структурах, формах ми зробили, типа, таке пористе морозиво з гречки, вафлі з гречки, бісквіт з гречки. Добавили туди е, трюфельної карамелі. Ось, що теж це друга асоціація, це гречка, гриби, типа цибуля, типа такого плану. Е, Ну і самий такий яркий на смак гриб — це трюфель. І е, от е, з дитинства оці всі, ну, коротше, смаковий досвід, це можна так от назвати, який в дитинстві був, він е, дуже так непогано сказується, ну, в, дан-, в даній ситуації, як я там зараз там работаю. Саме головне натхнення от, е, на, на даний момент це щоб е, вирабатувати, е, ну, ту їжу, ті страви, е, які будуть дуже подобатися людям, які будуть приходити і там ще там другим своїм друзям чи знайомим розповідати, е, що от е, є там шеф, да, там Олександр Цвігун, там, чи заклад, в якому я працюю, от, наприклад, Мрійники, от, що там дуже смачно, там а, а, чудові кухарі, чудовий продукт. І оце, от, е, навірно, саме таке велике натхнення, щоб людям все подобалось. Так, поки наш шоколад білий запікається, ми будемо робити таку основу для цього нашого мусу. Там сотейник беремо чи кастрюльку, додаємо вершкове масло і борошно пшеничне. І нам треба буде масло вершкове з мукою, е, підсмажити трохи. Нам треба його гарно так посмажити, щоб був такий горіховий присмак. Ось. Так, влили ми молоко, воно трохи зараз провариться, а тим часом ми достанемо наш, е, запечений білий шоколад. І зараз ми будемо його додавати в наше молоко. Добавили наш запечений білий шоколад в молоко, розмішали і вливаємо вершки. І перемішуємо це все діло. Наступний наш крок, ми беремо листовий желатин. Нам треба його замочити в холодній воді. І ми його додамо до нашого мусу.
Листовий желатин у нас в воді замочився. Він так трохи набух. Нам треба, нам треба його вижати і додати в наш мус. І перемішати. Так, він у нас готовий, але треба нам його через сито процідити і заправити в сифон. Зараз ми процідимо наш мус через сито. Тут є такі комочки, нам треба, щоб їх тут не було. Ми училися з одною дівчинкою. Во, вона каже, так, так і так, работає. Типа там вообще супер-пупер. Е, я такий, окей, погнали. Во, у мене брат є, теж він там займається кулінарією. О, і ми з братом і з тою дівчинкою пішли на ту першу роботу. Це дуже якраз так давно було. І в итоге що? Е, помимо цієї роботи на кухні, чим я займався? Убирав басейн, пилісосив басейн, сачком убирав все, що накапало в той басейн, там, з листя якісь сушоні, да, там, може ще щось. Е, шезлонги ми носили з братом на озеро. Мастер-шеф, да, це такий дуже приємний досвід в моєму житті. От, як приклад, мастер-шеф професіонали, там зібралась там двадцятка, ну, суперпрофесіоналів. І коли там тобі, от, до прикладу, дають годину чи півтори години і треба зробити щось нереальне, ти в цьому, ну, в цій ситуації повинен брати і робити. Е, ну, мозги краще працюють, е, і ти, ну, і мислення по-другому теж працює. Ми, ми це все діло процідили через сито, і нам треба зараз, <clears throat> і нам треба буде зараз заправити цей мус в сифон. Ми беремо наш сифон і заливаємо туди нашу масу. І заправляємо газом.
І нам треба, щоб він в холодильнику стабілізувався десь три-чотири години, щоб наш листовий желатин, який є там, і запечений білий шоколад стабілізувався і був, ну, сам наш мус був не рідкий, а такий більш повітряний. Ну, після мастер-шефу там був зазор, після професіоналів там було два роки зазору. Я так нон-стопом працював, там читав, розвивався, теж щось там. І якраз тоді оце ж битва сезонів почалася, пішов там чисто виграти. Ну і якраз там були зйомки, і коли там у нас вихідні були, я ще їздив на роботу, там щось пропрацьовував для себе, там, ну і працював, і виграв. І емоції такі були, що ну от, супер, а, ну, молодець я. Так, наступний крок ми зробимо зараз попкорн. І з цього попкорна ми будемо робити морозиво. У нас є чудо-машинка. Засипаємо кукурузу. І ось ми бачимо, що наш попкорн вибухає. Так, в нас вийшов наш попкорн. І зараз ми зробимо таку от пудру з попкорну. Засипаємо цей попкорн в блендер. І будемо перебивати і отримувати пудру таку. Так, і вийшла у нас така пудра. І коли ми перебили наш попкорн в таку пудру, ми якраз будемо і готувати наше морозиво. Нам треба ця пудра з попкорну і молоко. Ми це діло повинні прогріти трохи. Я ищу вот людей-идейников і типу своїх людей, які вот, ну, зможуть со мною там пройти там определенный путь, це можна так назвати, да? Вот, і що є вот ребята, з якими я работаю вже дуже давно прям. І получается, що вот, ну, у нас така, типа, З людьми є взаємопонімання, без взаємопонімання нікуди. Отак от. Критика повинна бути, ну, вона должна бути, ну, ще обоснована, що просто сказати, типа, фу, допустим, мені не нравится, да, еда, либо там ще що-то. Вот, то це така не особа критика, вона ніякої пользы, типа, не принесе. А если обосновать, там, да, вот мені не понравився цей паштет, пот-, ну, потому що, да, вот, э, печ, ну, печенка горчила, ну, сам паштет, допустим, да, булка була черства, і там, э, температура самого блюда була не очень, да, і, е, така критика приймається. Після чого ми це все процедимо через сито і будемо додавати наші стабілізатори. Так, е, наше молоко з попкорном прогрілось, і нам треба зараз його накрити плівкою, щоб оцей пар, в якому є аромат попкорна, не виходив, а зберігався в цьому молоці. І так, е, воно повинно десь хвилинки дві постояти, настоятись. І зараз ми його будемо цідити через сито. Так, ми його процедили через сито і будемо додавати наші стабілізатори. Е, Ми будемо сюди додавати еритрол, це такий цукор, який, е, дає такий охолоджуючий еф-, ефект в морозиві. Е, Далі будемо додавати глюкозу, е, і тримолін. Тримолін – це такий, е, інвертний, е, цукровий сироп. Ось, і ці три солодких елемента, вони будуть, е, давати нашому такому морозиву стабільність. І щоб воно було більш стабільним, ми ще додамо наш замочений, е, листовий желатин. Так, нам треба буде це молоко знову прогріти з попкорновою пудрою. І додаємо тримолін, еритрол і глюкозу. Пока, ну, з цього напла-, направлення не планую уходити, потому що, ну, типа, якісь ти можеш, е, скомбінувати такі вещи, які там, е, ну, ну, нельзя скомбінувати, но коли вони в цій комбінації разом, ти пробуєш і такий: вау, прикольно, да, все, погнали дальше. Мені нравится калорійна їда, да, жирна, що от я щ-, ну, рахую, що в жирі весь смак, да, от жир вообще являється проводником і смаків, і ароматів. От мені нравится у-, українська кухня, що от вона, ну і наш продукт, в частності, у-, ну, український, який росте у нас. Так, додаємо сюди листовий желатин замочений, перемішуємо. І нам треба ще сюди влить вершки.
І все, наше морозиво готове. Нам треба перелити його в стакан для пакаджета. І треба заморозити, і буде смачне морозиво. Зараз ми будемо робити муси із карамельного попкорну. У нас є попкорн з чудо-машини. І нам треба буде що зробити? Почистити цей попкорн. Ми просто беремо і обламуємо оці штуки. Робимо зараз карамельний попкорн. Нам треба розтопити цукор до карамелі. Я повинен все це, це зробити, да? І от ми, допустим, там з командою йдемо до цих цілей. Я працював в одному закладі за Києвом, в селі, да, там. Я коли туди зайшов працювати, я там сказав, що ми зробимо цей заклад один з кращих, типу, в Україні. І потім ми так все виробили, що приїжджали і журналісти, типу, міжнародні, вот, з рейтингом там п'ятдесят кращих ресторанів світу. Поставлена планка була, типу, ну, робити якісно і прям задавати такі високі стандарти. Ставлю задачу, що її треба виконати, і, ну, і треба брати і виконувати, і все. Так, наша карамель розтопилась, і ми закинули наш попкорн і так от добренько перемішуємо його. І коли застине попкорн, ми його проб'ємо в пудру, таку карамельну попкорнову, і додамо в цю кастрюлю до молока. І будемо робити вже наш мус із карамельного попкорну. Беремо наш карамельний попкорн, пересипаємо його до блендера. Є наш карамельний попкорн в блендері. Зараз ми його переб'ємо в таку пудру і будемо додавати до молока. Так, пересипаємо нашу пудру в молоко. І нам треба це все довести до кипіння. Наша маса закипіла, і нам треба зараз накрити її плівкою, щоб ці всі аромати зберегти. Так, накрили плівкою на дві-три хвилини, щоб воно набралось ароматами і смаками. Во, і ми якраз над цим поступово, потихоньку працюємо, працюємо. Це типу колосальний труд. І мій, і, ну, команди, там, кухарів, сервіса. І ми якраз от стараємося робити так, щоб, ну, в першу чергу люди кайфували. І от і цель заключається в тому, щоб ми були, по суті, самим таким прикольним місцем, там, де можна от дуже смачно поїсти, кайфануть. От. Ну і плани там на будущее, там десять років це, я думаю, що вообще хочеться свій заклад мати. Хочу, щоб це було не прям такий формат, що чисто українська кухня, там, де є борщ, вареники, там банош. Е, вот. А я хочу розвивати український продукт, який вирощують у нас, там фермери використовують тільки лучші продукти і за рахунок нових, ну, технологій в кулінарії цей продукт обробляють. І так, наш будущий мус настоявся, і нам треба це все діло процедити через сито і додати листовий желатин. Так, ми це все діло процедили через сито. Нам треба замочити листовий желатин і ввести в цю масу. Попередньо треба ще прогріти на плиті. Беремо замочений листовий желатин і додаємо в цю масу. І перемішуємо. Після чого нам треба це в плівку і охолодити. Після того, коли ця наша маса стане холодною, нам треба буде її взбити з вершками. Спочатку взбити вершки тридцять відсотків жирності і потім е, вливати цю суміш і взбивати разом з нею. На низ ми кладемо наш мус з карамельного попкорну, видуваємо нашу еспуму із карамельного білого шоколаду і кладемо кульку морозива з попкорна. І засипаємо це все діло попкорном карамельним. І нам треба трохи ще цю страву присолити, щоб було смачніше.
Десерт е, попкорн готовий. Ми до цього десерту рекомендуємо одіти три де-окуляри. І нехай смакує, і гарних вам вражень.